Космачков Іван.
Кубок міста з рукопашного бою зібрав спортсменів із Кривого Рогу, Запоріжжя та Дніпра. На татамі Палацу молоді та студентів виходили 370 учасників змагань. Спортсмени боролися за медалі у розділах «Легкий контакт», «Повний контакт» та «Демонстрація техніки». Вік учасників від 5 до 17 років. Це спортивне свято приурочили до ювілею Кривого Рогу.
Це наше славетне місто і чемпіонів, і людей, і всіх мешканців. Вручені нагороди майстрам спорту, які от на чемпіонаті Європи і на Кубці України виповнили звання майстер спорту 5 чоловік. А також буде відмічені спортсмени, які виступали на чемпіонаті світу, посіли призові міста, і також ті, хто посіли призові і чемпіони, стали на всесвітніх іграх.
Цьогоріч на всесвітніх спортивних іграх у Греції наша збірна рукопашників виборола абсолютне перше місце в загальнокомандному заліку. Криворізькі спортсмени складають основу національної збірної. 18-річна Варвара Карцева 6 років займається рукопашним боєм. На Кубку Кривого Рогу вона виступає у ролі рефері. За плечима спортсменки перемоги на багатьох престижних змаганнях.
В цьому році я отримала майстра спорту України, також я чемпіонка України, і в цьому році я стала срібною призеркою Всесвітніх ігор в Греції. Це одне з найвищих досягнень, які можна отримати в цьому виді спорту.
За підсумками Кубку міста кращими стали криворіжці. На другому місці спортсмени з Дніпра, на третьому – рукопашники із Запоріжжя. У найближчих планах федерації підготовка до чемпіонату України з рукопашного бою, який пройде вже у березні наступного року. До цих змагань зараз готуються близько 300 учасників. Криворізька школа рукопашного бою налаштована показати найвищий клас і гідно представити наше місто.
Міська влада і Рада оборони підтримує спорт в Кривому Розі під час війни, тому що спорт не тільки збільшує фізичну витривалість та здоров'я наших громадян, це також формує психологічну стійкість, згуртованість громади, дисципліну. 11 комунальних дитячо-юнацьких спортивних шкіл, 67 спортивних клубів. Такої кількості, мабуть, немає в жодному місті. І ми будемо продовжувати це робити, тому що, ви бачите, у нас дуже талановита молодь. І спорт – це ще й погляд у майбутнє, формування стійкої впевненості у майбутньому нашого міста.
Вікторія Добровольська, Ігор Притула. Цей день.